Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді будуть ось такі тяги навіски до тракторів МТЗ. Нещодавно почало багато людей телефонувати, запитувати якісь мощні тяги, тому що не витримують оригінальні білорусовські. Потрібно щось міцніше, таке як суцільні тяги з цільного шматка металу. Є вони у нас різних варіантів. Це у нас в основному йде або тридцять, або сорок міліметрів товщина металу та різна довжина між яблуками. Є варіант дев'яносто, метрові та метр десять. Також є вони в товщині тридцять міліметрів, як оце перед вами, та сороковки. Ось така ширина. Ось такий мають розмір. Відповідно, метрові, метр десять. Також є варіант під ю ем зовські, точніше на ю ем зет тяги, вони йдуть коротші, вони йдуть вісімдесят сантиметрів між яблуками. Це в нас йде все з вареними яблуками. Є варіант з впресованими яблуками. Ось такі ось вони виглядають, але вони йдуть без проушини. Ці йдуть відразу вже з ю ем зовською проушиною під гайку, а ось ці з пресованими ні. І також є по наявності ось такий варіант. Це у нас іде дев'яносто між яблуками, тридцять міліметрів товщина і приварені ось такі клики. Клики навіски, в яких встановлено ось таке яблучко. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео. По цінам. тридцять міліметрів товщина металу буде у нас три варіанти розмірів. Це дев'яносто між яблуками одинадцять п'ятсот, метр між яблуками дванадцять п'ятсот і тринадцять тисяч метр десять. По сороковках дев'яносто між яблуками це дванадцять п'ятсот, тринадцять п'ятсот метрові та чотирнадцять тисяч ідуть метр десять. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео та перед вами на екрані. Якщо ви дивитесь нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії та бажаєте щось замовити, телефонуйте по ось цим номерам, що перед вами на екрані. Це перевізники, які зможуть допомогти вам в тому, щоб привезти товар до вас, до вашої країни з нашого магазину. Якщо вас зацікавило такі е, умови, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Ми займаємось е, різними запчастинами до МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.